Вітаю поціновувачі математики, розв'язуємо номер дев'ятсот дев'яносто. Площа трапеції дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних, її висота шість сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо вони відносяться як один до трьох. Я схематично нарисую трапецію. Зроблю на рисунку собі підказки. Так, ми знали площу, ми знали висоту. Ну, наприклад, опущу з вершинки Б на сторону А Д, Б H шість сантиметрів. Знайти основи трапеції, якщо вони відносяться як один до трьох. Б С коротша основа, отже, на неї буде припадати одна частинка, один ікс. А Д довша основа, на неї буде припадати три таких частинки, отже, три ікс. І запишу дану. Площа трапеції А Б С Д дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних, висота Б H дорівнює шість сантиметрів, а основи Б С відноситься до основи А Д як один до трьох. Знайти потрібно основи трапеції Б С А Д. Розв'язання. Почнемо з формули площі трапеції. Площа трапеції дорівнює півсума основ помножити на висоту. Ми знали площу тридцять шість, ми позначили одну з основ Б С як один ікс, іншу основу як три ікси, поділити на два, а висоту ми знали, висота була шість. Отже, нам треба спростити це рівняння. Я поділю одразу обидві частини на шість. Х додам х буде чотири ікса. І тепер ще домножу, хоча можемо скоротити чотири і два. Отже, шість дорівнює два ікс. Щоб знайти х, треба шість поділити на два, х дорівнює трьом. Це так званий коефіцієнт пропорційності, скільки сантиметрів припадає на одну частинку. Нам треба було знайти основу. Б С була рівна одному іксу, отже, Б С і буде три сантиметри, а основа А Д була рівна трьом іксам, отже, нам три треба помножити на три, дев'ять сантиметрів. Нас просили знайти основи, отже, можемо записати відповідь. Основа Б С дорівнює три сантиметри, основа А Д дорівнює дев'ять сантиметрів. Задача розв'язана.